Джон Делореан – людина контрастів. Джон Захарія Делореан – особистість, яку більшість знає за назвою автовиробника, про якого всім в основному відомо через його єдине авто, про яке зрештою пам'ятають лише через фільм «Назад у майбутнє». Але цей автомобіль заслуговує на пам'ять не лише за участь у фільмах. DMC має історію цікавішу за одну модель і в свою чергу є значною, проте тільки частиною життя цієї неординарної постаті. Народившись у 1925 році в Детройті в сім'ї працівника заводу Ford, батько був ливарником, Джон мав доволі передбачуване майбутнє. Навчався на автобудівельному факультеті у Лоренському технологічному інституті, а згодом отримав кваліфікований ступінь з менеджменту у Мічиганському університеті і слідом за батьком почав кар'єру в автомобільній індустрії. У 1952 році він влаштувався в R&D, відділ компанії Packard Motor Car Company. Через 4 роки Делореан пішов на позицію інженера в General Motors, у відділення, яке займалося брендом автомобілів Pontiac, консервативних машин для людей похилого віку, за висловом журналіста Патріка Райта. Делореан задумував це виправити. У 1963 році він розробив перший в історії muscle car Pontiac Tempest GTO. У другій половині 1960-х років Pontiac став найприбутковішим департаментом General Motors, після чого геніального менеджера і мегаталановитого конструктора перевели до відділу Chevrolet. Тут Джон Делореан підняв кількість продажів до рівня конкурентів з Ford і отримав посаду віце-президента General Motors. Проте вище йому пробитися не вдалося, і, образившись на раду директорів, він покинув компанію. Через 3 роки Делореан взявся за заснування своєї компанії. В цей період дирекція General Motors позбавила порушившого умови бунтаря пенсії, а той у відповідь написав книжку General Motors у правдивому світлі, викривши в ній найбільш сумнівні та неприємні риси компанії та персонально її керівників. Ці спогади із задоволенням надрукували навіть в СРСР. Паралельно бізнесмен заснував DeLorean Motor Company і відкрив завод поблизу Белфаста в Північній Ірландії. За це отримав допомогу 100 мільйонів фунтів від влади Великої Британії. І не просто так, адже ця місцевість була кризовою і рівень безробіття тут сягав 30%. У цей момент була запущена у виробництво єдина модель компанії – ікона автодизайну DMC-12. Говорячи про саме авто, то перший прототип DMC-12 під назвою DeLorean Safety Vehicle з'явився у березні 1976 року, а виробництво офіційно розпочалося у 1981. Головним інженером і дизайнером був Вільям Колінс, який раніше працював головним інженером компанії Pontiac. Дизайн авто створив сам Джуджетто Джуджаро, і ці форми дійсно не підвладні часу. Спочатку передбачалося, що авто обладнуватиметься роторним двигуном Ванкеля виробництва Citroën, але згодом силова установка була замінена на інжекторний PRV – V-подібний шестициліндровий двигун об'ємом майже 3000 кубічних сантиметрів, розроблений і вироблений у Франції.
Шасі вироблялося за новою технологією Elastic Reservoir Molding, яка мала б зменшити вагу автомобіля і скоротити витрати виробництва. Але і ця технологія виявилася непридатною. Первинні концепції були замінені, до розробки долучився Колін Чемпен, засновник і власник компанії Lotus. Але дизайн, включно з дверима типу крила чайки та обшивки з нержавіючої сталі, залишилися незмінними. До речі, на нержавіючий корпус давалася гарантія 25 років. Спочатку інвестицій вистачало, але зібрані гроші швидко закінчилися. Джон був марнотратом. Він встановив собі зарплату $500 000 на рік. Одночасно наклався спад американської економіки, тобто зменшення продажів. Також впливала погана якість авто і збільшення їхньої собівартості, і початок судових процесів над Джоном. Його судили за аферу з кокаїном, нібито він співпрацював з наркокартелями і розповсюджував наркотики серед американської еліти. Згодом до звинувачень додалося шахрайство, приховування податків, махінації та інше. Пізніше з'явилися чутки, що справа була підлаштована ФБР і засідниками з General Motors. Делореан зумів відбитися від усіх звинувачень, але в цей час компанія збанкрутувала і була втрачена. Джон Делореан помер 19 березня 2005 року у Нью-Джерсі, де й похований згідно із заповітом, в джинсах і в чорній шкіряній куртці. Проте його справа досі живе. Техаська компанія з оригінальною назвою ремонтує і досі виробляє DMC-12 за ліцензією. Також планується запуск нової електричної моделі DeLorean Alpha 5. Крім того, інша компанія Linux Motors також планує випуск моделі DMC EV в осучасному кузові старої 12-ки. Він досягав успіхів і нищівного краху, був геніальним бізнесменом та надзвичайним марнотратом, мав образ авантюриста та все ж зміг захиститися перед судом. Його бізнес зазнав невдачі, але зрештою його прізвище стало відоме далеко не тільки автомобільним ентузіастам. До речі, у нас є телеграм-канал, де ми кожного дня розповідаємо про автомобільний світ, тому заходьте, там дуже-дуже багато цікавого.